Привіт, друзі! Це новий для мене формат. Я завжди хочу розвивати свій <laughs> YouTube канал, але ніяк до того не доходжу. Шукаю собі відмовки, вирішила відмовки на сьогодні відкласти, оскільки в мене класний макіяж, класна зачіска, вирішила щось вам розказати, можливо, вам пригодиться. Сьогоднішнє відео для тих, хто любить читати, хто любить читати фентезі, і особливо урбаністичне фентезі. Хочу поділитися з вами рекомендацією серії книг, яку я недавно знайшла чисто випадково, навіть не через рекомендації Тіктоку, тому що більшість відео в Тіктоці дають мені якраз рекомендації, щоб почитати, а це я випадково через пошук на одному сайті знайшла прикольну серію. Отже, для тих, хто любить урбаністичне фентезі, кому сподобалася серія книг Академія Зодіак, хто любить ці історії про Fated Mates, тобто як суджені пари, де крута головна героїня, такий морально сірий головний герой-героїня, яка ніби і добра, і зла, дуже потужна, дуже має незвичайну сильну свою магічну силу, не таку, як у всіх, де є пророцтва якісь там давні, і тут виявляється, що головна героїня якраз має ці пророцтва здійснити. Отже, ця серія книг для вас називається Daisley Academy, якщо я правильно прочитала, тому що я читаю на англійській мові, я стараюся завжди в оригіналі читати такі книги для саморозвитку, тому що я знаю англійську мову і тому що вони є в доступі, замість того, щоб чекати, доки хтось їх перекладе на українську. Якщо в мене є така можливість прочитати в оригіналі, треба це робити, це само собою для мене. Отже, якщо комусь цікаво, до речі, є кілька ресурсів, де я або читаю онлайн-книги, або я скачую звідти. Майже завжди там є ті книги, які я хочу почитати. Так що можу з вами поділитися, кому цікаво, то напишіть в коментарях. Дуже цікава серія, дуже легко читається, і мені майже все сподобалося. Тобто я так коротко розкажу історію, щоб ви розуміли, про що йдеться, в чому справа, у чому суть історії. Отже, головна героїня має двох сестер. Тобто це навіть не тільки про неї історія, а історія також про її сестер, хоча розповідь ведеться саме від головної героїні однієї. Вони трійнята. Насправді вони трійнята, хоча вони різні. Одна блондинка, одна руда і одна чорноволоса, темноволоса. Якраз з темним волоссям це головна героїня, її звати Селена. І отже, ці трійнята, ці сестри в дитинстві втратили батьків, вони надприродні, supernaturals, тобто є кілька категорій людей з нелюдськими здібностями. Це є перевертні, є відьми, є оці надприродні, плюс там якісь інші сутності, про які так не дуже згадується. І вони якось там паралельно співіснують в нашому сучасному світі.
Але ці дівчата, після того, як вони втратили батьків в дитинстві, їх закинули оце в світ людей. В світ без магії, де ніхто не знає про магію, ніхто не знає, що в них є ця надприродня сила. І головне, що вони весь час намагалися зробити, це сховати свою силу, приховати те, що вони не такі, як всі, щоб їх не розкрили, не подумали, що це якісь, ну, потвори, що якісь просто ненормальні діти, не закрили їх десь чи ще щось в цьому плані. Їх після смерті батьків просто кидали по цих опікунах, по цих притулках, вони постійно когось нового жили, отак от поневірялися по світу, доки в один момент, коли їм вже десь під 17 років, виявляється, що в них є рідна тітка, мамина сестра, яка ні з того, ні з сього з'являється, забирає їх під свою опіку, привозить до себе в дім. І вирішує, каже їм, що ставить перед фактом, що вони тепер поступають в академію Daisley Academy, цю академію Daisley, і будуть там навчатися, як і всі в магічному світі, які мають пройти теж своє навчання в певних школах, академіях. І з одного боку, це для них дуже круто, тому що вони вже ніби як знайшли своїх рідних, знайшли свою сім'ю, ніби якась починається стабільність в житті, але з іншого боку, це такий для них всіх переломний момент, тому що їм треба наново вчитися жити, вони ніби як не були в цьому магічному світі, вони дуже багато чого не знають, тому що втратили батьків в дитинстві і їх ніби як не посвітили всі ці правила, в якісь стосунки між цими магічними істотами, сутностями, там, де відьми, перевертні, надприродні, як там в них це суспільство організоване. Їм приходиться це все вивчати, вникати в це все. Головна героїня Селена з дитинства, коли вони втратили батьків, пообіцяла, що вона буде захищати сестер. Тому що в неї є оця така, ну ніби як сила внутрішня, дуже потужна, і вона розуміла, що навіть заради сестер вона піде на все, навіть на якесь зло, можливо, навіть на вбивство, тільки щоб захистити свою сім'ю, своїх сестер. Вона не хотіла їх змушувати до таких якихось поганих вчинків, тому що вони дуже такі, вони більш чисті, світлі душі, але розуміла, що вона ніби як вирішила, що вона старша, відповідальна за свою сім'ю. Хоча сестри теж дуже круті, одна дуже крута цілителька, інша така просто повелителька вогню. А ця Селена, головна героїня, ми довгий час не знаємо, що в неї за силами, просто знаємо, що вона її намагається приховати, нікому не показувати, прикинутися слабшою, тому що на їхній вік цих трьох сестер сила набагато крутіша і потужніша, ніж мала би бути. І вони весь час це приховують дуже-дуже довго, доки не стається стаються такі життєві ситуації, що вони просто повинні вже змушені показати свою силу для того, щоб захистити одна одну, щоб там перемогти зло і так далі. Крім того, Селена з дитинства вчилася самоконтролю, тому що, крім того, що в неї оця магічна сила потужна, в ній ніби як живе як інша темна сутність, і вона відчуває, що ця сутність ніби як живе в ній, вона з нею бореться, щоб не випустити її назовні. І для цього вона вивчилася дуже сильному самоконтролю, щоб контролювати свою силу, не випускати і щоб не випускати цю темну сутність. Коли вони йдуть в академію, дівчата просто як стають на новий етап життя, і їм приходиться до цього всього адаптуватися, вони починають знаходити друзів, в них раніше ніколи не було друзів, зав'язувати якісь стосунки там з хлопцями, з дівчатами. Селена так само. Вона спочатку почуває себе відторгнутою, тому що раніше вона мала як бути опікуном сім'ї, вона мала за себе боротися і захищати сім'ю. Зараз ніби вже немає такої необхідності, тому що вже все нормально. В них є навчання, в них там є тітка, яка мала би опікуватися ними. Тобто вже оця стабільність і в неї така своєрідна в цьому плані криза виникає, вона не знає, що робити з собою, що робити зі своїм життям. І плюс оця вся енергія, яка з неї пре, їй треба це все контролювати постійно, щоб не зірватися, не вибухнути в буквальному сенсі і не понищити все навколо. І в неї є один такий вихід, який вже був перевірений раніше, але вона не хотіла вдаватись до нього. Це вона займається боротьбою, боксом. І коли от вона б'ється, вона ніби як вивільнюється трохи цієї негативної енергії, і вона може за рахунок цього їй стає легше. От. І що там далі відбувається, в неї з'являється хлопець, потім виявляється, що з цим хлопцем теж якісь такі стосунки трохи щось не то, щось сталося не те. Виявляється, що в неї є суджений. Мені не дуже сподобалося, як вони цього судженого обіграли, саме ці стосунки, тому що дуже багато обману. Тобто оцей її суджений, який одразу, побачивши її, зрозумів, що це вона його суджена, він нічого не каже, він просто за нею там спостерігає, вони разом навчаються, але цілий рік він нічого їй не говорив, хоча і він вже про це знав, і деякі його друзі, знайомі знали, розуміли, що відбувається, але сама Селена, героїня головна, нічого не була в курсі, взагалі вона не знала про існування таких собі суджених оцих.
І потім просто на неї це все вивалюється. І само собою, що вона довгий час його не приймає, тому що, ну, чесно кажучи, <laughs> я б не знаю. Я з нею згідна, і мені здається, що навіть в результаті вона занадто якось це спокійно все пережила. Оцей весь обман, який навколо неї відбувався. Плюс цього, крім цього обману, дуже багато розкривається потім. Виявляється, що десь там кілька тисяч років тому одні нерозумні магічні люди щось там начудили, і на них наклалося прокляття богами. І виявляється, що аж тепер, через стільки років, Селена має це прокляття зняти. Для того, щоб його зняти, вона має дуже багато чого перебороти. І крім того, я ще в процесі читання, я ще дочитую останню книгу, тому що сама не знаю, чим закінчиться, але Селена дуже має зробити нелегкий вибір. І вона це починає усвідомлювати якраз там, де я дочитала. Дуже цікаво, знаєте, оцей розвиток головного героя, коли вона спочатку така, ну, вона бойова, але вона дуже замкнена. Вона боїться себе самої, боїться проявлятися. І єдина її ціль – це захищати сестер. Потім, коли вже не потрібно захищати сестер, вона починає якось ніби як в пошуках себе і свого сенсу життя. Спочатку в неї дуже багато цієї агресії, болі, така ніби як депресія, їй дуже важко. Вона йде через те, що вона пориває стосунки навіть нормальні зі своїми сестрами. Але з часом, з часом вона ніби як більше з'єднується з собою внутрішньо, починає приймати свою силу і починає розуміти, що ця сила – це не тільки зло-зло, таке просто, що от може знищити світ, а що цю силу можна використати по-іншому, і коли ти її приймаєш, ти насправді стаєш не там руйнівником, а ти просто стаєш сильнішою, потужнішою, ти більше можеш зробити для світу. <laughs> Я такі дуже філософські теми підняла. От. Насправді дуже цікава серія. Рідко попадаються такі, де немає, знаєте, дуже багато якоїсь такої оцієї еротики, коли оце гостринка, коли треба і не треба. Якщо Fated Mates, якщо оці судження, значить вони там мають обніматися, цілуватися на, там, не знаю, на кожній сторінці. Цього немає. В цьому плані все помірно, цікаво стосунки між сестрами. І світ досить так непогано показаний, немає нічого і зайвого, і трохи є розуміння, що до чого. Дуже прикольно. Ну, в принципі, мені подобається, я читаю з захватом. Вранці їду на роботу, читаю, ввечері їду з роботи, читаю. Так що, якщо, надіюся, і вам ця рекомендація підійде. Надіюся, я не забагато говорила, тому що це перше моє таке відео. Мені здається, що я вже тут на 11 хвилин забагато наговорила. Але просто хотілося сьогодні це зробити. Так що, якщо ви хоча б почали це дивитися відео і все одно, ну, ніби Щось собі взяли для себе, то я буду дуже рада. Дякую вам всім, па-па.